А у Черкаській мерії обговорюють головний міський кошторис, зокрема проект бюджету розвитку Черкас. Цього тижня його розглядатимуть на виконкомі. На потреби міста цього року влада планує витратити близько ста десяти мільйонів гривень. За словами секретаря міськради Олександра Радуцького, частина коштів піде на завершення низки минулорічних робіт. Більша ж частина піде на нові об'єкти, а також ямковий та поточний ремонти доріг. Якщо проект бюджету розвитку затвердять виконкомівці, уже за тиждень його зможе остаточно ухвалити й міська рада.
Буде можливість нових об'єктів близько на шістдесят-сімдесят мільйонів гривень. При цьому не забуваємо про те, що нам треба робити кладовище, про те, що нам треба не закінчувати роботи з кладовищем новим, про те, що треба робити вулицю Сурікова, е, також зробити обволовку, е, де буде, де вивозиться е, сміття на сміттєзвалище.